Опускаємося вниз, піднімаємося вверх. Так само відводяться поручні, що дає змогу мобільного перенесення жінки, наприклад, з колісного крісла на дане крісло. Також перевагою даного кабінету є те, що знаходиться унікальний підйомник з гамаком.
Акушерка-гінекологиня Рівненського обласного перинатального центру Людмила Лелета показує гінекологічне крісло-трансформер та гамак, які використовують для огляду маломобільних жінок. Таким обладнанням оснащений гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерного насильства. Тут уже місяць приймають пацієнтів, зокрема жінок, які пересуваються на колісних кріслах. Людмила Лелета каже, часто лікарі є першими, до кого звертаються жінки, які зазнали насильства. Їм важливо допомогти і психологічно.
Далі ми будемо скеровувати, враховуючи відповідні псих-, психологічні служби, в заклади нашого міста.
Тут немає порогів та сходинок, а двері пристосовані до колісного крісла. Попри те, що новий кабінет забезпечує безбар'єрний простір, приймають тут не лише людей з інвалідністю та постраждалих від насильства, а й усіх жінок, незалежно від віку, місця реєстрації чи стану здоров'я, каже Людмила Лелета.
В тому числі жінок, які мають е, супутні захворювання після операційних жінок, жінок з цукровим діабетом, діабетом, маломобільні групи населення, жінок з травмами хребта, а також всіх бажаючих, також жінки, які переїхали в зв'язку з війною до нашого міста, тобто являються внутрішньо переміщеними особами, і на даному етапі свого життя в них є затруднення з вибором лікаря, тобто в нас є можливість вибору лікаря в закладі.
Огляд у безбар'єрному кабінеті безоплатний, також пацієнток забезпечують необхідним переліком медичних препаратів.
Це контрацептиви, препарати для профілактики ВІЛ, антибіотикотерапія, якщо потребує цього пацієнтка, безбар'єрні засоби захисту і препарати, які перешкоджають настанню вагітності.
Огляд у безбар'єрному кабінеті забезпечує анонімність. Сюди можна звертатись без документів, що посвідчують особу. Водночас для постійних пацієнток доступний запис на прийом за електронною чергою.
Наша організація є вже беззмінним партнером Українського жіночого фонду, це міжнародний благодійний фонд, то саме за його ініціативи ми взялися за проведення інформаційної кампанії про відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу. Сам кабінет він був обладнаний благодійним фондом здоров'я жінки і планування сім'ї за підтримки Фонду народонаселення і уряду Норвегії.
Цьогоріч за фінансування благодійників у Рівненській області вже відкрили три подібні гінекологічні кабінети. Ще два знаходяться у Дубно та Сарнах. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.